Взуття крем плюс екстра 20 кілограмчиків ціною 12 010 гривень. Давайте почнемо з ось таких нереально красивих зелених. Гарна тут така підошва ретиста. Що у нас по розміру? 39. 39 розмір. Опа! Погляньте на ці шикарні суперстари. Це буде оригінал, 40 розмір, дуже класні. Наступний також дуже яскравий такий, погляньте, які шикарні. Далі що буде у нас іти? Ось такесенькі. Опа, фіолетові, боже, які ж. Погляньте, які вони шикарні. Давайте покажу вам зблизька. Добре. Наступне це буде ось такі лофери, не лофери, чоловічі. Далі. У нас буде тут H&M, ось такі жіночі, максимально ось такі яскравенькі. Це буде у нас жіночі H&M, 41 розмір. Далі у нас тут будуть ось такі кросівочки. Такі теж суперстари. Вау, боже, погляньте на оці красопеди. Ось такесенькі, дуже ніжні. Та покажемо близько. Погляньте, як вони блистять. Боже, це ж просто капець. 41 розмір, дівчата. Але, думаю, вони маломірки, там потрібно бути ось такі тапулечки. Боже, які шикарні. Далі у нас тут також іде з камінцями. Ось такесенькі, теж з камінцями. Далі буде ось такі босоніжечки червоні. Кросівочки сіренькі. Далі у нас тут ідуть також кросівочки, 40 розмір, ніжно-розові, покажете, такі класні. Дуже гарні, симпатичні. Без дефектів, до речі, тому що це крем і екстра, найвища якість. Так, наступні будуть ось такі коричневі. Далі це у нас будуть іти ось такесенькі на каблучку. H&M. Дуже класні, дуже. Далі. Будемо дивитися ось такі кедики. 41 розмір.
Так, ідемо далі. 36-й, кросівочки для хлопчика. 37-й, ось такі балеточки на каблучку. Ось так. Далі дивіться, чоловічі. Ой, там такі красиві кросівочки є. Ось такі чоловічі. Ой, це, до речі, класна фірма. Так, поглянемо. Ось так приблизно. Класні. Класні і фірмові. Далі. Ось такі кросівочки чоловічі. Ось такенькі. Так. Чи жіночі. Так, мені здається, це для плавання. Вони тут така прорезинена, м'якесенькі. Я думаю, що це на морі, щоб ходити, плавати. Ну, можливо, і такий варіант. Далі красиві бежеві. Ось такенькі. Тут така присутній невеличкий каблучок. Так, я вже тут таку горку собі наскладала, зараз впаде. Ой, боже, погляньте, які вони шикарні. На літо взагалі супер. Дуже класний варіантик. Такі є п'ятнамочки. Також тут будуть у нас ось такі сіренькі тапулечки просто. І є ще ось такі абсолютно новесенькі рожеві. 41 розмір. Далі будуть іти ось такі на маленьку ніжку. І так прям видно. Ой, це такі прям дуже класні, погляньте, які літні. А для того, щоб замовити ось цей такий неймовірно класний лотик, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.